Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це елегантний і функціональний моноблок Acer Aspire C двадцять чотири. У комплекті з моноблоком користувач отримує не лише сам комп'ютер, але й бездротову клавіатуру та мишку, що робить його повноцінним готовим рішенням. Це дозволяє одразу після розпакування розпочати роботу, не турбуючись про додаткові аксесуари. Звучить дуже добре, от який це все має вигляд та функціональність насправді. Давайте подивимось у цьому відео. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно, друзі, підтримуєте наш збір на дрони. Ну а ми погнали!
Почнемо не з самого моноблоку, а з аксесуарів. Acer Aspire постачається з бездротовою клавіатурою та мишею, які працюють на частоті два і чотири гігагерци через загальний ресівер. Клавіатура має повнорозмірний формат із додатковим цифровим блоком, що робить її зручною для роботи з текстами та таблицями. Вона оснащена мембранними клавішами острівного типу, які забезпечують м'який і майже безшумний хід. Верхня частина клавіатури має рифлену текстуру, а клавіші та нижня частина гладку текстуровану поверхню. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Функціональні клавіші підтримують додаткові комбінації за допомогою кнопки F N, що дозволяє керувати мультимедіа та іншими функціями.
Миша має симетричний дизайн, що підходить як для правші, так і для лівші. Її поверхня трохи шорстка, а область навколо коліщатка глянцева. Коліщатко має гумове покриття, що забезпечує чіткий і плавний хід. Миша працює від однієї батарейки та підтримує роздільну здатність сенсора до тисячі шістсот ді пі ай, що дозволяє точно виконувати завдання. Цього буде достатньо для роботи за моноблоком.
Моноблок має витончений дизайн, який одразу привертає увагу.
Корпус виконаний з білого пластику з рифленою текстурою на задній панелі та шорсткою поверхнею спереду. Товщина рамок навколо екрану становить лише два міліметри з боків, п'ятнадцять міліметрів зверху та двадцять шість міліметрів знизу. У нижній рамці розташований логотип Acer та індикатор роботи. Тут є вбудована веб-камера з роздільною здатністю п'ять мегапікселів і двома мікрофонами. Якість нормальна для відеоконференцій підійде. Також моноблок має вбудовані динаміки. Вони розташовані з боків нижньої частини моноблока і забезпечують середню якість звуку з типовим браком низьких частот, що є звичайним для такого форм-фактору. Однак вже на рівні двадцять п'ять відсотків звук є досить гучним і чітким. Стійкість моноблоку забезпечує квадратна підставка разом із металевою ніжкою. Підставка оснащена гумовими ніжками, що запобігають ковзанню на поверхні столу. Нижня ніжка дозволяє регулювати положення екрану, нахил у діапазоні від мінус п'яти до двадцяти п'яти градусів, поворот на тридцять градусів ліворуч та праворуч, а також підняття на висоту до ста двадцяти міліметрів.
Отвір для кріплення на ніжці зміщений назад, що дозволяє моноблоку стояти максимально близько до стіни.
У моноблоці передбачено широкий набір інтерфейсів для підключення периферійних пристроїв. Він включає три ю ес бі три два Gen два, один ю ес бі три два Gen два Type-C, що забезпечує високу швидкість передачі даних, а також ейч ді ем ай один і чотири бі, Ethernet, аудіороз'єм та порт ю ес бі два нуль.
Це достатній набір портів введення-виводу для більшості сценаріїв використання.
Aspire оснащений Full ейч ді екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів розміром двадцять три і вісім дюйми. Тут ай пі ес-матриця, відповідно, маємо чудову передачу кольорів, високий рівень контрастності та широкі кути огляду. Показник яскравості в двісті п'ятдесят ніт дозволяють комфортно працювати в приміщенні без прямих променів сонця. В основі апаратної частини лежить процесор Intel Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять ю, який поєднує в собі ефективність і швидкодію завдяки передовій архітектурі. Процесор має два продуктивних ядра, вісім енергоефективних ядер і два ядра з низьким енергоспоживанням, що забезпечують баланс між продуктивністю та енергоефективністю.
Важливою особливістю є його низьке енергоспоживання – всього п'ятнадцять ват, що сприяє меншому нагріванню системи та стабільній роботі при інтенсивних навантаженнях.
Крім того, вбудована графіка Intel Graphics забезпечує високу якість візуалізації та підтримку сучасних технологій обробки зображення, забезпечує високу якість візуалізації, підтримку сучасних технологій рендерингу та можливість роботи з мультимедійним контентом високої роздільної здатності. Моноблок оснащено шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті стандарту ді ді ар п'ять, що забезпечує швидку обробку даних і плавний запуск багатьох додатків одночасно. Для зберігання даних Aspire C двадцять чотири має пі сі ай Express ес ес ді накопичувач на один терабайт, що забезпечує швидке завантаження системи та програм, а також достатній простір для великих файлів. Що стосується операційної системи, на борту Aspire C двадцять чотири присутній Windows одинадцять, що забезпечує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, розширені можливості персоналізації та доступ до нових функцій продуктивності. А ще ця модель підтримує Wi-Fi сім, що, звісно ж, варто виділити, та має модуль Bluetooth п'ять і три.
Aspire C двадцять чотири справляє дуже позитивне враження. Завдяки продуманому балансу між продуктивністю, дизайном та функціональністю, моноблок демонструє відмінну продуктивність як у повсякденних завданнях, так і при виконанні більш вимогливих сценаріїв, включаючи редагування відео та роботу з графічними додатками.
Легко справляється із завданнями, що використовують алгоритми штучного інтелекту. Працює моноблок без зависань чи помилок. Підтримка Wi-Fi сім і великий набір портів дозволяють легко підключати додаткові пристрої та забезпечують стабільне інтернет-з'єднання. Звукова система моноблока також заслуговує на похвалу. Вбудовані динаміки забезпечують достатню гучність, хоча й мають типовий недолік у вигляді браку низьких частот. Словом, знайти недолік дуже важко.
Acer Aspire C двадцять чотири. Це відмінний вибір для тих, хто хоче шукати надійний та стильний моноблок для роботи, навчання або розваг і хоче почати роботу відразу діставши його з коробки. До речі, він також має хороше охолодження, не перегрівається і має низький рівень шуму, що позитивно впливає на термін служби компонентів та комфорт користування. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви хочете бачити більше моноблоків у мене на каналі, тоді ось таку вподобайку зараз ставте під цим відео. Свої думки про цей пристрій обов'язково пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, друзі, не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал Огляд ЮА. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.